Привіт усім з Полтавщини. У мене ось ранок розпочинається з такої чудової квіточки. Вона зранку квітує, так як в нас говорять, що це назва рання зірка. Не знаю, як там правильно вона називається, але ми звикли так її називати, тобто прийшла подивитись до неї, бо щось я за неї забула. Провірю, що вона тут. Простенька квіточка, але мені подобається. Зараз будемо йти збиратися на город, треба докопати картоплю. Сьогодні у нас двадцять четверте серпня, з Днем Незалежності Україну, яка досі незламна завдяки тим, хто кожен день боронить нашу країну та платить за це своє саме найдорожче – це життя. Віримо в нашу перемогу, в наших воїнів та силу нашого духу. Все буде Україна! Дякуємо нашим захисникам і захисницям, що ми ще досі незалежні. Добро обов'язково переможе. Ми докопуємо картоплю. Думали ввечері, бо зранку у нас не вийшло. А воно так зараз трошки хмарненько. Ну як, то захмариться, то вигляне сонечко. То вирішили зараз, бо гляди, ще дощик буде, бо кажуть, що будуть і дощі, а коли вони будуть, хто ж його знає. Вони, як кажуть, то їх немає, як не говорять, так є. Та будемо копати картоплю. У нас тут залишилось небагато. Це ось два рядочки, наче по, бати, по бадилі дивлюся, що один сорт, бо тут ми щось не відділили буряком, а тут гренада. Так що будемо зараз вибирати вже картопельку. Ми вже ранню і вчора викопали, то всього різної вийшло скільки? сорок сім відер. І зараз такий буде гарненький шматочок. Ну, для нас це гарненький. Люди там сотками цілими, гектарами, <laughs> верніше, садять. А для нас і цієї вистачить. Це для нас багато, а для когось це і мало. Така картопля. Ми вчора якусь рожеву вибирали, також длинненьку. Я думала, що то слов'янка. І це схоже, не знаю. Та більш така насичений колір, а тут не дуже. Отож, не знаю, чи сортів. Ті, які знаю, ті в мене підписані. А це що за сорти, не знаю, але картопля така хороша. Але щось, наче бадилля й сухе, а ось. А, ні, не чиститься, то просто вона така показалась. Так що будемо зараз вибирати. Ой, яка гарна. Я ж кажу, таку картоплю і хочеться вибирати, а не коли вона горох. Хоча, яка є, і за ту дякуємо.
І котик завжди з нами допомагає. Куди ми, туди він. Ото, знаю, ці собаки ходять за своїми господарями, а у нас котик. У нас він, оце ми йдемо, може і в магазин за нами сходити, ми ото його відганяємо. Такий цікавий. Кс-кс. Да? Мишок полюбляє. А земля волога. Копаєш і всередині таке. Звичайно, не болото, але й не суха в нас вона. Ми червону цю викопали, ось в мішечках. Вийшло у нас, скільки тут? Шість відеречок з двох рядочків. Вона така гарна. А це почали цю гренаду, гранаду. Забуваю завжди, як правильно, чи гре, чи гра. І дивіться, яка вона гарненька. Мені вона взагалі подобається. Вона така всередині, ну як, жовтенька, не зовсім біла і м'якенька. Але одне в ній не подобається, що ось вона вся от така, це кожен рік. Ну, не завжди так сильно, але трошки порченої ось вистачає. Але все одно саджаємо, мені вона смачна. Залишаємо. І дивіться, ось вибрала картоплини, яка велика. Це ось така картопелька, трошки більша, як курине яйце. І дивіться, величина цієї. Гарна, але ж вся отака підпорчена. Тут таке, така. Але все одно садимо її, бо вона подобається. Це не в одних нас вона така підпорчується, це і одні люди казали, і інші. Така в неї особливість. Так що копаємо далі. Ще трошечки, але щось сонечко вийшло, то трохи спекотно. Але ми викопали картоплю в цьому році, зібрали врожай. тридцять відер сьогодні накопали, сорок сім ще з того разу, як копали, вся докупи. Коротше, сімдесят сім відер, але ж вона різна там. Скільки їстової я не рахую, просто порахувала, скільки ми всього накопали. Вон така картопелька різна. Поки вона в мішках стоїть, зараз треба перебрати вчорашню картоплю. Так, це вчора ми ось накопали тут картоплю, зараз її переберу, опустимо в погріб, а ту, що сьогодні викопали, сюди занесу, бо місця немає. Куди її дівати, так що поки брудна, то зараз буду перебирати. Жарко, не жарко, але треба її висипати, щоб вона в мішках не стояла, бо така волога та, що сьогодні копали.
Я вже ту картоплю перебрала, цю висипали, нехай вона трошки просохне, бо така якась вона в земельці. Гранада оця в цьому році гарна. Звичайно, є й маленька, але у нас ще такої ось великої не було. Дивіться, яка вона довга. Але все одно багато такої порченої, ну, яка є вже вся наша. Але ще такої за таким, з такими розмірами не було. Завжди вона така. У нас отака була вся, одна в одну. Це така гарненька. Але перебирати прийдеться добре, та, що будемо зараз їсти, бо багато ж такої ось. Так що нехай лежить, а вже завтра, післязавтра будемо перебирати. А це в ящику картопля, ту, що вчора ми копали, перебирала я її, то відібрала така ось деформована, а то вся така, де трималася вона за бадилячко, таке воно підгниває. Зараз виберу якусь таку гарненьку величеньку і хочу зробити деруни. Чогось так захотілося. Зараз піду переодягнуся, вимиюся, бо вся вона брудна. І буду ще щось їсти готувати.